Вітаємо, друзі! Це проєкт «Новини Мелітополя». Дякуємо, що дивитеся нас, і нагадуємо, що всі наші прямі етери, всі наші відео ми зберігаємо на наших сторінках у соціальних мережах, у Фейсбуці і в Ютубі. Тож ви можете все передивитися у зручний для вас, для вас час, поділитися цими відео з друзями. І, власне, сьогодні теж буде відео, яким, я сподіваюся, вам захочеться поділитися, тому що наша сьогоднішня гостя дуже цікава. І ми будемо говорити сьогодні про молодь, про цінності, про мрії, плани, про те, як молодь може долучитися і вже долучається до відбудови України. І наша гостя сьогодні – це студентка Таврійського державного агротехнологічного університету імені Дмитра Моторного, громадська активістка Влада Шмалій. Владо, вітаю вас!
Дякую за те, що запросили мене на цю зустріч. Дуже приємно бути сьогодні тут з вами і поділитися своїм досвідом, своїм життям за час початку повномасштабного вторгнення.
Так, я знаю, що нашим глядачам буде дуже цікаво, бо ми з вами перед початком вже спілкувалися трохи, і дійсно ваш досвід дуже цікавий. Але почнімо, власне, спочатку, з а, лютого двадцять другого року, з початку повномасштабного вторгнення. До початку повномасштабного вторгнення ви жили в Мелітополі, вже будучи студенткою, і жили дуже активним соціальним життям. А, розкажіть, якими своїми здобутками ви пишаєтеся найбільше?
Дуже класне питання. Завжди, коли мене питають про моє життя до двадцять четвертого лютого, я завжди його згадую з усмішкою, бо це дуже такі приємні спогади. З того, що мені прям дуже запам'яталось, це був фестиваль з країни в Україну. Я тоді була учасницею молодіжного парламенту Мелітополя першого скликання в комітеті освіти, і сказали, що от набираємо команду, будемо створювати фестиваль в нашому місті. Я кажу, я хочу. Владо, ну тобі ще немає вісімнадцяти років, ну давай через рік, через два будемо пробувати. Я кажу, ну я хочу зараз. І я е, сказала, що я дуже відповідальна, я зможу. І це, до речі, стало нашою фішкою в нашому місті, що я була наймолодшою учасницею, ми їздили в Харків на декілька модулів, а потім а, створили дуже класний фестиваль, який був у нас в місті. Це було десятого серпня, Art Fest United. А, це було максимально чудово, розуміючи, що всього мені було шістнадцять років, і я вже була локальною менеджеркою з питань волонтерів, я працювала з людьми, які були старші за мене, і ми працювали реально в злагодженій команді, ми слухали одне одного, допомагали, і не відчувалося ніякого ейджизму, і це прям та справа, якою я дуже пишаюся, і Завжди, коли я навіть тут, будучи в Україні в іншому місті, розповідаю про цей захід, усі питають: серйозно? Тебе допустили, в тебе вийшло, у вас в Мелітополі гарно ставляться до людей, які молодше. Я кажу, так, бо це наше місто. От така от в мене історія є.
Це чудово, і навіть тут за вашою розповіддю я чую, як, якими емоціями ви і зараз досі переповнені, хоча, здавалося би, скільки років минуло, але це був насправді дуже крутий фестиваль.
Так.
Я знаю, він відбувався в різних містах, і в Запоріжжі теж був, і так круто, що дійсно Мелітополь відрізнився саме ось таким. А, але далі, коли, власне, життя змінилося, бо почалося повномасштабне вторгнення, і вам довелося, як і багатьом мешканцям і мешканкам Мелітополя, виїжджати з окупованого міста. Поділіться, коли вирішили виїжджати і наскільки складно було виїхати і здолати цю дорогу.
Угу. А, для себе я вирішила виїжджати ще в перший день, коли я почула перші вибухи, бо мені здавалося, це дуже якимось диким в нашому сторіччі, якісь такі дії. Ну, це все гра, це все нереально, було дуже важко в це повірити. А, і у мене була головна ціль – це поїхати в Полтавську область, а, забрати свою сестру і свого маленького племінника, оскільки я розуміла, що я сильна, я впораюсь, але в мене є родина, якій потрібна моя підтримка. А, виїжджала я а, вранці, це було десь сьома-восьма година ранку. А, до мене приїхав водій таксі, він, знаєте, був як скрипачі на «Титаніку», оркестр грає, а поки корабель тоне. Він був дуже позитивним, я з ним вже їздила до університету, бо я дуже багато працювала в університеті. І він так питає, що, Влада, будеш виїжджати з міста? Я кажу, ну да, буду. А куди будеш? Я говорю, я нічого ще не знаю, у мене є мета зберегти себе, зберегти, врятувати свою сім'ю, а далі будемо дивитися. А на автовокзалі було дуже багато людей, мінімум автобусів. Я їхала з чоловіком, який з Генічеську, він попав тоді під обстріл. Я не знаю, що там відбулося з машиною, але вона була трошки покоцана, в неї підтікало масло, ця олія, і я думала, хоч би ми доїхали. Коли я приїхала в Дніпро, я побачила український прапор, і мені трошки стало легше, спокійно, але все одно відчувалася така паніка в людей, а що робити, а як діяти, а як зберегти себе, зберегти свою сім'ю. От, я успішно, спокійно доїхала до Полтави, забрала свою сестру і декілька днів намагалась виїхати хоча б до Львова, і там теж були свої е, складнощі. І декілька днів ми перебували, е, перебували в Польщі, в спортивній школі.
От я бачила, як волонтери польські нас прийняли, це було максимально, так знаєте, аж до сліз, коли люди, вони максимально, вони тебе не знають, хто ти, що ти, але вони знають, що ти українець, що на твою територію зайшов ворог, і вони тебе підтримували, вони надавали все, що потрібно було для дитини, там одяг якийсь, їжу. Я зрозуміла, що мені хочеться бути вдячним їм. Був дуже великий наплив, коли приїжджали м, жінки з немовлятами, вони були дуже в шоці, що відбувається, куди дівати дитину, вони були дуже стомлені, і я допомагала волонтерам, сиділа з цими дітками, щоб мамочки хоч трошки оговталися після дороги. Тому от такий в мене був виїзд з міста, виїзд з країни, і психологічно було важко, але я розуміла, що поки ми знаємо, що ми українці, ми віримо, що ми українці, ми мусимо одне одному допомагати, де б ми не були.
Ви надзвичайно сильна.
Так.
Ви надзвичайно сильна і <laughs> так.
Намагаємося.
Бо дійсно цей період, коли багато хто перебували в стресі і в шоку, ви змогли дати раду емоціям і навіть вже так на перших етапах життя за кордоном змогли бути корисними. Але я знаю, що окрім Польщі ви мешкали ще й в іншій країні, і там теж ваша діяльність була доволі активною. Поділіться, будь ласка, цим періодом.
Так, в Польщі я не затрималась надовго. Я поїхала в Італію, у мене там є знайомі, у мене там є родичі, які живуть. І Італія дала мені зрозуміти, що переді мною стоїть великий виклик, коли е, їх люди не сприймають адекватну ситуацію, яка відбувається в нашій країні. А вони не розуміють, що відбувається. Оці фрази «та ви братські народи», та що ж ви там робите, тут влаштували фільм. Я кажу, це реальне життя. І наша задача, моя, моєї сім'ї була показати людям, що взагалі відбувається. Ми перекладали всі новини, ми ходили на акції в підтримку України, ми робили донати, ми приходили до різних закладів, і там, де були знайомі власники, то от розповідали, от там наші хлопці на Запорізькому напрямку, от там особисто мої знайомі, от їм потрібна ваша підтримка, і якось ми залучали, залучали. А також була у нас лагідна українізація, коли ми навчили їх різним українським словам, особливо коли почалися ці перевірки, там паляниця, полуниця. От, то можу сказати так відверто, що італійці дуже класно, навіть майже без акценту, можуть сказати наші українські слова. Це було прям для мене таким шоком, але було дуже приємно, що вони хоча б таким чином підтримували. Але все ж таки були люди, які дуже так скептично до цього ставилися. Вони там казали, от ти можеш не повернутися додому, от в тебе немає дому. І ну, це теж було психологічно важко, але ти розумієш, що так, моє місто в окупації, влада, будь спокійна, Я не кажу, що в мене немає дому, от в мене така позиція є. Я кажу, що мій дом, він заморожений. Тобто я зможу тоді повернутися, навіть якщо щось станеться з моїм домом, я буду розуміти, що це моє місто, і я можу бути там корисною. Тобто мій дім, я не кажу, що це прям будівля, а мій дім – це моє місто. Тобто я транслюю свою позицію саме так.
І як, зрештою, вирішили повернутися в Україну? Бо багатьом це рішення дається дуже непросто.
Дуже важко, дуже важко і непросто. Ем, я досить така молода людина, мені зараз двадцять років. Я дуже довго вмовляла своїх родичів, щоб вони мене пустили. Кажу, мам, ну, я відчуваю, що я там зараз потрібна. Влада, там дуже небезпечно, ти розумієш. Я кажу, мам, ну я там дуже потрібна. І вона мене дуже підтримує в усіх моїх починаннях, в усіх моїх ідеях. Вона є справжнім другом для мене, який завжди підтримує. І я вагалася, куди мені їхати, в Чернівці або в Івано-Франківськ, бо це такі більш-менш безпечні міста, порівнюючи з іншими містами, це взагалі такі острівки спокою. От, перед тим, як їхати, вертатися в Україну, я вирішила подивитися, які взагалі зараз є можливості в Україні. І натикаюсь на телеграм-канал і бачу, що от є проєкт «Молодь і влада», що можна пройти стажування в Івано-Франківській міській раді. Думаю, клас, подам заявку. Подала я заявку, в останній вагон пригнула. Розумію, що дедлайн закінчиться десь там через п'ять годин, я вночі вже в ліжку, так, реєструюся, чекала. І водієві кажу, що я буду їхати в Чернівці. Потім мені вже, коли я їхала в автобусі, де ж проїжджають вже Мілан, мені а, приходить відповідь: ви пройшли а, на співбесіду в Івано-Франківськ. Я водієві кажу, я їду в Івано-Франківськ. Він мені каже, Влада, вирішись, будь ласка, я розумію, що ти дуже хочеш, але давай, зрозумій, куди тобі треба. І я приїхала восьмого травня в цьому році, і вже десятого травня в мене почалося стажування, і от саме це стало таким, знаєте, як психологічною підтримкою, що ти не просто їдеш в нікуди, а що буде щось, що тебе буде підтримувати. У тебе буде знайти час роботу, буде знайти час дім, і якось, щоб було легше усвідомлювати, що ти не просто їдеш кудись невідомо куди. Це підтримувало.
Ну і тим більше нав... навчання ж в університеті ж триває в дистанційному форматі, я правильно розумію?
Так, в дистанційному форматі в нас навчання триває. Я дуже вдячна нашим викладачам, що вони завжди з порозумінням ставляться до а, наших занять. Якщо в когось немає інтернету, вони можуть особисто зателефонувати, надати весь матеріал а, нашим студентам. А, є телеграм-чати, де постійно ти можеш писати викладачеві.
У нас є чати е, з кураторами, де куратор може надавати всю актуальну інформацію. І справді е, я відчуваю ці плюси дистанційного навчання, оскільки ти можеш сам розпоряджатися своїм часом так, як тобі буде зручно, але тут повинна бути самодисципліна. Ти повинен розуміти, що ти здобуваєш освіту, ти є здобувачем освіти, і відповідальність складається п'ятдесят на п'ятдесят. Викладач викладає, а інші п'ятдесят відсотків будь добр, будь ласка, самостійно вивчай, аналізуй, здавай, готуйся. Тобто, да, коли я приїхала сюди, то я вже тут спокійно собі склала сесію, стіни, ну і не стіни, так, дерева, кущики українські вже якось тішили мене більше.
І ще з ваших соцмереж знаємо, що брали участь в Українському молодіжному форумі. Бачили багато фотографій з цього заходу.
Да.
Поділіться своїми враженнями про участь у цій події.
Український молодіжний форум – це просто знахідка для громадсько активної людини в Україні. Ми не знали, куди ми саме їдемо, все було максимально анонімно, і я зрозуміла, що це буде дуже високий рівень. Український молодіжний форум об'єднав в собі максимально різні сфери, максимально різних людей з різним досвідом, з різним баченням, але об'єднав людей, які готові відновлювати нашу країну, які готові докладати зусилля, які готові не спати ночами і робити все, щоб розвинути нашу країну. У нас там були панельні дискусії з депутатами, з різними організаціями всеукраїнського, міжнародного рівня. Дуже було приємно, коли сам пан президент Зеленський знайшов час, щоб привітати нас з Днем молоді. Ми його побачили вживу. Він нас надихнув, він сказав такі фрази, які е, ти розумієш, що от я повернулась, і я не шкодую про це. Я розумію, що саме мої можливості, вони вже тут поруч, і потрібно просто стукатися в кожні двері, і люди завжди привітні, і вони будуть завжди тебе підтримувати, тобі допомагати. І перед цим ще, коли була в Італії, кажу: мам, ну ти розумієш, от я тут знаходжусь за кордоном, люди там, вони там страждають, і знаєте, було відчуття провини, що ти в безпеці знаходишся. Я кажу, от на дев'яносто п'ятий квартал не встигла сходити, його не бачила, війна триває, хочеться хоча б руку йому е, бажати, що от в знак поваги. Ну, ми так посміялись, посміялися. А потім я приїжджаю, нам сказали, що вже можна публікувати всі матеріали. Я дзвоню мамі і кажу: мам, пам'ятаєш, ми з тобою жартували? Вона така: ти серйозно? Я кажу, да.
І це просто ще така мотивація щось робити, створювати різні проєкти. І щодо проєктів, я зараз також стала сі ді джі-амбасадоркою цілі сталого розвитку номер чотири. От, буду реалізовувати проєкт і багато ідей, багато можливостей, і молоді потрібно просто їх використовувати. Не боятися їх шукати, не боятися відмов. Оскільки, ну, відмови – це нормально. Потрібно до цього звикати, що не будеш ти для всіх гарним, от, і потрібно обирати, що тобі цікаво. От, тому цей молодіжний форум мені дуже сподобався. І одна така штука, що я для себе визначила, що куди б я не буду їхати, я завжди буду в інстаграмчику в себе писати. От буде там в Києві такого-то числа, хто буде в місті, давайте зустрінемось. Раніше я коли бачила, коли хтось так робить, думаю, ну блін, тобі що, нема чого робити? А потім думаю, це можливість зустрінутися з людьми, з якими ти там познайомився на якомусь тренінгу, на якійсь конференції. І так я зустрілася з одним знайомим, і він мені подарував отаку листівку з Мелітополя.
О, яка краса!
Да, він один раз запам'ятав, що я з Мелітополя, тому що я дуже так активно про це розповідаю. Він сказав, що це маленький подаруночок, буде тобі дуже приємно. І я була в такому захваті, що люди про це знають, вони про це пам'ятають. І ще, якщо є можливість, хотіла б поділитися а, такою інформацією. Я була на студентському форумі тут в Івано-Франківську. Випадково знову ж дізналася за один день, швиденько подала реєстрацію. І в чому полягав сенс? В тому, що потрібно було представити свій навчальний заклад. Ми там теж були панельні дискусії про виклики, про можливості для студентів, актуальну ситуацію. І я, як людина, яка реєструвалася останньою, то мені довелося вступати останньою. І коли на презентації висвічується Мелітополь саме тут, Таврійський державний, то було дуже приємно, коли люди просто аплодували тобі а, за те, що ти в останній момент ти знайшла цю можливість, ти не посоромилася, зробила презентацію, ти швидко підготувалася. І а, коли мене питали, як взагалі тобі розуміти, усвідомлювати те, що твоє місто в окупації, твій університет фізично знаходиться в окупації, я собі обіцяла, що я не буду плакати. Але в той момент в мене сльози покотилися, і ці всі студенти, вони були з різних університетів, але вони підтримали, і вони всі сказали, так, херсонські кавунчики чекаємо, мелітопольську черешню чекаємо. От. Тобто підтримка є, наше місто реально підтримують. Коли ти тут кажеш комусь там у Франківську, от я з Мелітополя, а, це ваш мер міста, міський голова Іван Федоров. Я кажу, да, той самий, він у нас дуже класний, тобто знають. І це мене тішить, що наше місто хоч і є маленьким, ну, меншим за Франківськ, але воно реально потужне.
І ти іноді так порівнюєш, все одно залишається, а от у мене так, а у Франківську так. От, тому от дуже хочеться вірити, що наші Збройні Сили України е, знайдуть собі сили ще більше, бо ми їх все одно підтримуємо, донатимо, от, намагаємось максимально їх підтримувати, бо це дуже важливо, і їм психологічно буде так легше, оскільки вони знають, що люди в нашому місті їх чекають, люди, які поїхали в інші міста, їх теж чекають в Мелітополі.
Звісно, звісно, так і є, і віримо, що так і буде. Владо, з вашого погляду, загалом, якою є роль молоді сучасної у відновленні, відбудові і України, і Мелітополя, зокрема?
Як я вже казала, у нас є багато можливостей. Зараз молоді відкрили так двері і сказали: народ, дійте, все у ваших руках, потрібно розуміти, що зміни в країні, зміни в твоїй громаді починаються зі змін в тобі, зі змін твого оточення, зі змін родини. І я вважаю, що основним таким моментом, який буде для нас, як для молоді, це зробити безпечне екологічне середовище, для, навіть безбар'єрне середовище для тих, хто буде вертатися з війни у мирне, е, мирний стан, у мирне життя. Оскільки коли ми їх підтримуємо, коли вони там знаходяться, це одне. А коли люди будуть вертатися, наші діти повинні розуміти, як ставитись до цих людей. Наші підприємці, наші там заклади харчування, заклади різних послуг повинні підлаштуватися до таких умов, щоб людям, які повернуться, щоб їм було комфортно з нами, щоб не вони підлаштовувались до нашого життя, а щоб ми у знак вдячності, в знак поваги і розуміли цю важливість. От, і, звісно, у нас є виклики в сфері освіти, оскільки молодь така, ну, дистанційка, ми повинні зібратися і розуміти, що відбудовувати будемо ми. Розумні люди повинні з числа українців, а бути розумним – це освіта. От, тому якраз я є амбасадоркою в цій сфері, щоб розвивати молодь, висвітлювати для них можливості. І в економічному плані. Мені дуже подобається, що держава зараз надає багато ресурсів, грантових можливостей для людей, які хочуть лише започаткувати свій бізнес, або розвинути його, або вийти з кризової ситуації. Тобто повинно реально вишукувати. Якщо тобі треба, виписуй, мені треба те, те, те. Я отримаю те і зможу добитись того, що я буду щасливий, людина поруч зі мною буде щаслива, моя громада буде щаслива, регіон, область, ну і Розумієте?
І вся країна, і вся країна, зрештою, теж.
Да, і вся, і вся країна, да.
Країна щасливих людей. Так. І на завершення нашої розмови, Владо, які би ви могли дати поради тим українським хлопцям і дівчатам, які, так само, як і ви, спершу виїхали за кордон, але ще досі сумніваються, чи варто повертатися, які сумніваються, чи знайдуть тут для себе місце? Що їм можете сказати?
Угу. А молодь, яка зараз знаходиться за кордоном, я розумію, що вже пройшло багато часу і вже з'явились нові знайомі, з'явилась там, можливо, робота, можливо, здобування якоїсь освіти. Потрібно розуміти, що ти знаходишся там певний час. Ми тимчасові люди, які переселились. Тимчасові. Ми не повинні про це забувати. Потрібно навчатися, здобувати досвід і вертатися в Україну. Якщо ти вже для себе вирішився, визначився, от, ну, я знайшов себе тут, там, я там знайшов справу улюблену, займаюся, там, знайшов кохану людину, то якщо ти вже здобув якісь знання, то передавай їх тим людям, які знаходяться в Україні, якщо ти для себе вирішив залишитися. А молодь, яка зараз в Україні, то дуже б хотілося, знаєте, щоб кожна людина, яка зараз подивиться наше з вами спілкування, згадала про тих людей, про своїх друзів, знайомих, які зараз поїхали за кордон і, можливо, там втратили зв'язок. От просто напишіть їм, от як ти, як в тебе справи, як ти влаштувався, можливо, тобі потрібна підтримка моя. Бо люди, які зараз за кордоном, як так не дивно б не звучало, але їм теж важко. Ми не знаємо, як вони там влаштувалися, і їм потрібна підтримка, і як ми навіть спілкувалися на Українському молодіжному форумі, ми повинні тримати цей зв'язок. Коли людина, яка знаходиться в Україні, вона демонструє те, чим вона займається, вона демонструє свій розвиток там, в соціальних мережах, то та людина, яка знаходиться за кордоном, вона спостерігає за цією людиною. І, можливо, вона подумає, от, от я би теж хотів так, от там моя подруга змогла і, там, знайти себе, знайти свою справу в Україні, а чого я не можу? І людина ставить так перед собою виклик. От, тому потрібно от знайомитися, комунікувати, бо ти ніколи не знаєш, чим тобі людина може пригодитися.
Угу.
Використовувати всі можливості, як вже вже казали, тобто такі поради, вони дуже звичні, але просто їх ще проговорюючи в себе в голові, я розумію, що це дуже можливі, важливі моменти, які потрібно враховувати і пам'ятати.
Супер.
Спілкування, можливості.
Так. Ну і, власне, ви своїм досвідом, своїм прикладом показуєте, яким може бути життя, якщо дійсно не просто шукати можливості, а хапатися за них і використовувати ті шанси, які підкидає життя.
Так.
Будемо щиро сподіватися на те, що зовсім скоро Мелітополь повернеться і буде знову квітучим українським черешневим містом, і надалі буде змога розповідати вже в інших регіонах і в інших країнах про наш знову успішний черговий досвід. Владо, дякую вам щиро за розмову. Було дуже цікаво, дуже натхненно, і нехай всі ваші мрії здійснюються і якомога більше ваших планів стає реальністю.
Дякую вам, що запросили, дуже приємно.
Дякую. Нашим глядачам нагадую, що нашою гостю була Влада Шмалій, студентка Таврійського державного агротехнологічного університету імені Дмитра Моторного, громадська активістка, представниця молоді, яка знає про те, що можливостями треба активно користатися, і тоді життя дійсно зміниться. І не лише особисте життя, а й життя цілої країни. Тож дбаймо про себе, дбаймо про всю країну, донатимо на Зе Се У, наближаємо перемогу, і все буде Україна.